Слава Ісусу Христу! Мене звати Валерія, мені 21 рік. Наразі я студентка, навчаюся на факультеті іноземної філології, завершила навчання на бакалавраті, а також зараз навчаюся на магістратурі. Я вже не лише навчаюся, так само працюю викладачем англійської для підлітків та дорослих. Взагалі, я ходжу до греко-католицької церкви, вона знаходиться позаду мене. Це парафія Преображення на Цегольні. Взагалі, зараз я стараюсь ходити до церкви регулярно, але так було не завжди. Раніше я ходила до церкви лише на такі великі свята, як Великдень, Різдво, Водохреща і Преображення. Але тоді я не була такою активною свідомою християнкою, тобто я ходила до церкви, але я не дуже знала багато про Бога, я не була такою свідомою, в що я вірю, в кого я вірю і так далі. Тобто я ходила до церкви, але повного розуміння віри я ще тоді не мала. А тепер хочу розповісти трохи детальніше про те, що розпочалося моє навернення. Взагалі, протягом тих років, коли я ходила до церкви лише декілька разів на рік, я все одно мала в собі таке прагнення, бажання ходити до церкви регулярніше. Але мені не вистачало відваги зробити цей крок і піти. Ну, але все змінилося після того, як почалася війна. Мені моя одногрупниця скинула посилання на молитву Вервиці, і тоді якраз це був період, коли Мукачівська греко-католицька єпархія влаштовувала різні такі молитви Вервиці. І на той час я ще не знала, що таке Вервиця і так далі, але мені було цікаво. Я тоді приєдналася і пам'ятаю, для мене це було щось дуже таке нове, але дуже цікаве, тому що на Вервицю кожен раз приходили різні священики, і кожен з них розповідав різні історії, які стосувалися життя Ісуса Христа, а також Діви Марії. Відповідно, для мене це було справді щось нове, те, що я раніше ніколи не чула. І, відповідно, ось ці всі історії, бо священики згадували і про покаяння там, і так далі, і воно наштовхнуло мене на те, що я почала читати Святе Письмо. І взагалі тут така цікава історія. В мене в хаті було Святе Письмо, і воно опинилося в мене, ну не знаю, випадково, не випадково, напевно, все ж таки тоді не випадково. Я пам'ятаю, що ще в школі, десь, можливо, в 10-11 класі, я виступала на одному заході і там роздавали Біблію. Ну, я собі, в принципі, взяла, думаю, чому би ні. Я взяла, вона у мене стояла, і потім, відповідно, коли в мене вже, ну, там, через декілька років з'явилося ось це бажання почитати Святе Письмо, я мала в хаті Святе Письмо. Відповідно, я почала читати. Мені справді було цікаво, і крім того, що я читала, я потім дивилася різні відео в Ютубі. Це були і відео отця Тараса Бровді, і ще там, і на інших каналах. І вони мені допомагали якось більше розуміти те, що я читаю. Відповідно, це були вервиці, це було читання Святого Письма, це було відео в Ютубі. І далі я пам'ятаю, що я так само почала читати інші якісь християнські книги. Пам'ятаю, що однією з перших книг, які я придбала, це були «Твіти з Богом». Взагалі дуже класна книга, тому що там є різні запитання, і священник відповідає на ці запитання молоді в такий дуже лаконічний, простий, зрозумілий спосіб. І саме в цій книзі я отримала відповіді на більшість своїх запитань, і саме тоді я зрозуміла, що Все ж таки мій світогляд починає змінюватися. І, наприклад, раніше я не знала, якби, що вважається гріхом, що не вважається гріхом, у мене не було якоїсь такої чіткої межі, але, прочитавши книгу, я вже почала трохи розуміти і почала розуміти, в якому напрямку мені потрібно рухатися і якби які зміни потрібно в своєму житті робити. Крім цієї книжки, я також читала інші книжки, такі як «Ревна молитва», «Нефан», ну і ще багато різної літератури. Але тоді зрозуміло, що вже час діяти і пора не лише читати, а йти до церкви. Я пам'ятаю, що тоді пішла до церкви сюди на парафію Преображення на квітну неділю, і тоді, відповідно, глянула графік богослужінь на наступний тиждень. Для мене це було важливо, тому що я вже в той період готувалася до сповіді. Для мене це була така генеральна сповідь, тому що ну, востаннє я тоді сповідалася в 4 класі. Це була моя, скажімо так, перша тоді і остання сповідь. І, відповідно, тоді було перше причастя, перша сповідь, і я розуміла, що, ну, дуже багато потрібно проаналізувати, так, за ці роки, що відбулося. І, знову ж таки, проводила іспит совісті, читала різну літературу, різні запитання, так. І тоді вже наважилася піти сповідатися. Ну, я вже тоді була, скажімо так, проінформована, я вже знала, типу, що там має відбуватися, куди йти і так далі. Ну, і я пам'ятаю, тоді це був будній день, це був Великодній тиждень, і я прийшла з татом, це було вранці, ми обоє прийшли. І я тоді посповідалася, до речі, я пам'ятаю такий момент, я собі тоді ще взяла папірчик, і я собі там, ну, типу, все написала, всі там гріхи виписала, ну, тому що, знову ж таки, ну, багато періоду пройшло. І я тоді пішла сповідатися, і, чесно, ну, можливо, некомфортно було, якби згадувати за всі речі, але та сповідь, вона стала початком чогось нового. Я тоді посповідалася, і мені Бог допоміг позбутися одного такого гріха, з яким я боролася, це було гріх нечистоти. І я рада, що відтоді Бог зцілив, і наразі вже пройшло, я не знаю, два, два з половиною, можливо, більше року, і Бог мені допомагає дотримуватися чистоти тіла, і я просто безмежно вдячна йому за те, що він допоміг мені позбутися тої, можливо, навіть можемо сказати, залежності. І я дякую йому за те, що він зараз допомагає мені жити в чистоті. І тоді ось ця сповідь, вона мене змінила, вона мене очистила, і це був ніби от камінь з душі. Далі я пам'ятаю, що на той період далі я вже була в Оноківцях і почала більше ходити до церкви туди, до отця Михайла Подгорського. І я пам'ятаю, тоді бабка з дідом в селі подарували мені промінь душі, бо, знову ж таки, мені важливо було не просто там прийти до церкви, постояти і піти. Мені важливо було, ну, типу, знати, що співається, там, ну, бути в курсі, ну, а не просто, якби, прийти і все. Ну, і тоді так, я вже мала промінь душі, але, <laughs> окей, я маю промінь душі, але я не знаю, якби, де там гортати, де шукати різні ці всі тексти. І я тоді, ну, слухала, що мені казали, там підказували ну, жіночки, які були біля мене. Ну, і я вже тоді ну, навчилася, почала вже трошки розумітися, там рухомі, нерухомі гласи і так далі. І далі я вже почала регулярно ходити до церкви, регулярно там сповідатися. Знову ж таки, тоді я пам'ятаю, я передивилась дуже багато різних християнських і фільмів, і серіалів, просто дуже-дуже-дуже багато. І християнську музику почала слухати. Ну, і це все мене дуже-дуже сильно наповнювало, і проповіді священиків. От, це дуже класно, от таке відчуття, що от коли священик промовляє, і ти розумієш, що ти можеш втілити це в своє життя, і що це тобі відгукується. І ну, це просто не передати, можливо, так словами, але от такими маленькими кроками, тобто читання Біблії, читання християнської літератури, відео в Ютубі, служби, проповіді священиків, воно все так об'єдналося гарно. І ось тоді був такий період, коли я хотіла всіма ділитися тим, що відбувається в мене, всім розказувати, там, що таке причастя, що це кров і тіло Ісуса Христа і так далі. Ну, і це був такий дуже гарний, дуже класний період в моєму житті. Далі я пам'ятаю, що я почала частіше молитися вервицю. На той момент я вже пам'ятаю, що я навчилася. Ну, тобто в мене були листочки, але в принципі я вже сама знала, якби, що до чого. І я пам'ятаю, що я тоді молилася за хлопця, і так само я молилася за християнське оточення. І я пам'ятаю, що, ну, тоді це був червень 22-го року, і далі в липні я пам'ятаю, що я поїхала в Меджугор'я. І це була справді та поїздка, в якій я познайомилася з багатьма класними молодими людьми, християнами, з якими ми, ну, до сих пір знаємося, тримаємо зв'язок. Далі я пам'ятаю, що в серпні я пішла в кафедральний собор на фільм, і далі пам'ятаю, що після того я почала вже із вересня ходити на зустрічі, ну, на студентські зустрічі в кафедральний собор. І для мене це тоді теж був такий новий досвід, тому що в мене якось, ну, було таке бажання кудись ходити, типу, ну, а то я завжди сиділа вдома, і хотілося, ну, мати якусь спільність ще з якимось людьми молодими. І я тоді пішла, і мені здається, що це був тоді просто ідеальний період, коли я приєдналась, тому що ми почали тоді тему подружжя. Мене тоді ця тема дуже цікавила, тому що я в серпні познайомилася із хлопцем. І взагалі це було дуже цікаво. Я прийшла і відразу ми почали обговорювати тему, яка мене дуже сильно цікавила. Далі я пам'ятаю, що я наважилася поїхати на реколекції в Анталовці, це тоді було взимку. І це теж був знову ж таки новий досвід. Тому, якщо так в загальному говорити, реально, коли ну, після того, як почалося моє навернення, в моєму житті почалися якісь різні нові речі відбуватися, і я почала отримувати якийсь такий новий досвід на різних подіях. Зараз хочу детальніше ще розповісти про стосунки. Отож, я молилася вервицю і в серпні вже познайомилася із хлопцем, але на той час, ми лише дружили. І я пам'ятаю, що також ми вперше зустрілися тоді на прощі. І, до речі, для мене це теж був новий досвід. І ми тоді почали трохи більше спілкуватися, ми почали зідзвонюватися, почали молитися разом. І ми тоді були лише друзями, але ми вже почали ставити дуже багато різних запитань стосовно того, яким він бачить своє майбутнє життя, стосовно того, можливо, яку би він дружину хотів. Так само я розповідала про те, якого чоловіка я би хотіла. І ми тоді це просто обговорювали, просто типу як друзі, ми про подружжя там говорили і так далі. І я пам'ятаю, що далі мені хлопець надіслав дев'ятницю, і ми тоді обоє почали її молитися. Це була дев'ятниця за як знайти доброго чоловіка, добру дружину. Ми почали молитися, і далі через декілька місяців ми вже почали зустрічатися. І взагалі, справді, після того, як я навернулася, в мене з'явилася чіткіша позиція в багатьох питаннях. Наприклад, в стосунках я зрозуміла, що для мене, наприклад, важливо є дошлюбна чистота, і мені важливо, щоб хлопець так само розумів важливість ось цього питання. І так само я розуміла, що я хочу хлопця, який буде розуміти мене, який, наприклад, не буде боятися піти до церкви, який буде хотіти йти до причастя і так далі, для якого буде важливий Бог. Тому що я знаю, що якби я хочу такого чоловіка, який би на першому місці мав Бога, а далі вже, наприклад, мав дружину там і так далі. І я розуміла, що я хочу, щоб центром мого життя був Ісус, і я хотіла, щоб хлопці так само на першому місці був Бог. Бог для мене це той, який може вислухати мене, той, який мене приймає навіть тоді, коли я помиляюся. Бог – це той, який допомагає мені рухатися далі, той, який допомагає мені змінюватися. Насправді, я не можу сказати, що зараз якби я якась там така дуже супер-пупер християнка. У мене є дуже багато речей, які я намагаюся подолати. Я бачу, що є риси, які мені в собі не подобаються. Я розумію, що мені потрібно змінюватися і що насправді християном бути зараз не дуже, не дуже легко. Потрібно кожного дня робити вибір, кожного дня потрібно спілкуватися з Богом. Тобто це не лише про ходіння до церкви, це щось значно більше, це про розмову, це про діалог з Богом. І, можливо, я зараз думаю собі, не до кінця ще розумію всю велич Бога, але я розумію, що я хочу пізнавати те, що для мене Бог зробив, я хочу надалі довіряти йому, я хочу покладатися на нього і хочу, щоб він надалі робив дива в моєму житті і допомагав мені так само в стосунках з рідними, в стосунках з іншими людьми. Я хочу, щоб він очищував і надалі моє серце, тому що, знову ж таки, Бог мені допомагає, але, знову ж таки, моменти, над якими мені ще потрібно працювати. І я просто хочу віддати життя Богові і хочу, щоб він робив із мене ту, якою я покликана бути. Ну що ж, зараз настав момент для побажання. Взагалі, я хочу побажати кожному, щоб ви не боялися йти до церкви. Я теж боялася, але я пішла, і, як бачите, моє життя змінилося, не знаю, там на скільки градусів, але справді я почала бачити і сприймати світ по-іншому. Я так само хочу, щоб кожен з вас відчув те, як Бог вас любить. Я хочу, щоб ви відчули, що ви не самі. Я хочу, щоб ви відкрили своє серце на Бога. Я хочу, щоб ви побачили Бога у всій його красі, у всій його славі. Я хочу, щоб ви зрозуміли для себе, хто для вас є Бог. Я хочу, щоб Бог робив чуда у вашому житті. Я впевнена, що Він буде їх робити, якщо довіряти йому, якщо бути з ним. Тому нехай в вашому серці завжди буде Бог, нехай так само Бог діє через кожного з вас, хто дивиться це відео. Пам'ятайте, що ви не самі, і пам'ятайте, що є той, хто завжди поруч.